And what you have to do is completely and totally immerse, submerge, meditate on, get those scriptures down on the inside of you.
Ось що ви маєте зробити – повністю зануритися в місця Писання та роздумувати над ними, вкладати їх в себе.
See yourself with that house
Уявляйте себе вже з цим домом.
Так.
and see what God has to say about you having a house.
І подивіться, що говорить Бог про те, щоб у вас був дім.
There's no place like
Ніщо не зрівняється з домівкою.
home sweet home.
Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце, вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім.
When the Word of God in you prompts you to become debt-free, you're on your way to being a testimony of God's goodness.
Коли Слово Боже всередині вас підказує вам звільнитись від боргів, ви вже на дорозі до того, щоб стати свідками Божої доброти.
Join Gloria Copeland and Pastor George Pearsons today for more on how to believe God for a house.
Приєднуйтесь сьогодні до Глорії Коупленд та пастора Джорджа Пірсонса, щоб дізнатись більше про те, як вірити Богу про власний дім, зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Next on The Believer's Voice of Victory.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами знову пастор Джордж, і ми вже...
This is the
Який це день процвітання?
Це 125-й день.
125th day.
125-й день процвітання.
День процвітання.
Пастор проповідує і навчає нас. І знаєте що? Мені би хотілося отримати ваші свідоцтва. Це було би так добре.
Чи можу я прочитати одне з них?
Так, якщо ви маєте свідоцтва, надсилайте їх нам. Ми дуже раді отримувати їх.
Ось одне з них. Пасторе Джордж та Глорія, ми з моєю дружиною були надзвичайно благословені вашими передачами про свободу від боргів. Коли ми слухаємо їх, у нас вже зовсім інший погляд на це питання, оскільки ми живемо у наступному житті, у житті без боргів.
Слава Богу! Мені це подобається.
Минулого літа ми були благословені.
Наступне життя.
Ми пішли у банк і повністю виплатили іпотечний кредит.
Слава Богу!
Вийшовши на паркування, ми закричали прямо посеред міста: «Ми вільні від боргів! Ми вільні від боргів!»
Так, алілуя!
Це та перехідна мить, якої ми ніколи не забудемо. Ми за 14 років виплатили кредит, який брали на 30 років, і ми ніколи більше до цього не повернемось. Ми будемо винними одне одному лише взаємну любов.
Слава Богу!
І ми часто зможемо виявляти цю любов, оскільки гроші є на наших рахунках, а не в банківських. Дякуємо вам всім, місії Кеннета Коупленда і церкві Ігл Маунтін. Ми побачили реальне життя після боргів.
Мені це подобається. Там були сказані слова, які я хотіла би записати.
Хіба це не чудово?
Прочитай, що там сказано. Це було так сильно сказано.
Коли ми слухаємо їх, у нас уже зовсім інший погляд на це питання, оскільки ми живемо в житті після боргів.
Життя після боргів.
Мені це подобається. Слава Богу!
Наступне життя.
Чудово, так?
Життя після боргів. Це чудово.
Це є у мене в конспектах.
Ні, це свідоцтво, яке я тут маю. Я дам його вам.
Воно чудове.
Чудово, вірно?
Ми живемо в наступному житті.
Так. І цього та наступного тижня ми з Глорією на передачі будемо говорити про те, як вірити Богу про дім, як ви можете вірити Богу про ваш власний дім.
Так.
І через кілька днів ми поділимося з вами свідоцтвом Глорії про те, як вони з братом Кеннетом починали, коли були в місті Талса, штат Оклахома. Вони взяли Слово Боже, стояли на ньому, знайшли це місце Писання, 8-й вірш 13 розділу послання до римлян, в якому сказано: «Не будьте винними нікому нічого, уникайте боргів».
Так.
І Глорія почала вірити Богові.
Мабуть, на той час у нас був ще зовсім маленький будинок. Зовсім крихітка.
Маленький дім.
Типовий маленький будиночок.
Маленький. Маленький будиночок в преріях.
Так.
Але ви були наполегливими. Ви старанно взялися за це, сказавши, ми будемо вірити Богові про дім.
Я взялась за це.
І в той самий час, коли ви вірили Богу про дім, хтось у Форт-Ворті почав будувати дім. Ви повернулися до Форт-Ворту, ті люди намагалися продати дім, але вони не могли його продати, вони намагалися його подарувати, але їм його повертали.
Вони не могли його продати.
То був ваш дім. То був ваш дім, і ви підписали з ними контракт на оренду.
Так, здається, ми орендували його на рік.
Так. І в кінці того року ви могли його викупити. І вам справді потрібно було почути від Господа, оскільки ви захотіли відремонтувати той дім. Ви мали гроші на ремонт, але не мали гроші на купівлю.
А власниця не хотіла чекати, і я не хотіла чекати.
Так, ніхто з вас не хотів чекати. І Господь дав вам три відкриття про божественне процвітання, про мир і процвітання, і про владу та панування.
Так.
І ви почали застосовувати віру, звертатися до цього.
Так.
Застосовувати свою віру, вірити Богові, проголошувати, що гроші приходять. І тут на передачі ми говорили, що це прийшло через 6 років з тієї миті, як ви почали вірити Богу про досконалий дім.
Так.
Це було ще в Техасі. Пройшло немало часу, 6 років, поки ви приїхали в той дім. В кінці терміну оренди ви заплатили за дім готівкою. Це був
Здається, це був дім в Грін Рівер Корт.
дім Green River Court. В кінці терміну оренди Глорія та Кеннет Коупленд заплатили готівкою за свій дім віри.
Але ми пішли ще далі, ми відремонтували його, переробили.
Переробили цей дім.
Не скажу, що я рекомендую це, але тієї миті ми відчули, що можемо це зробити.
Так, це важлива річ. Це стосується всього, про що ми тут говоримо.
Так, слідуйте за Духом Святим.
Візьміть те, про що ми тут говоримо, і прийдіть до Господа, запитайте у Господа. Ми говоримо зараз.
Так, амінь. Всі ситуації різні.
Ми говоримо про наш досвід. Ми ділимося ним з вами. Досвідом, який був у Глорії та Кеннета, який був у нас. Вам потрібно зробити те саме і сказати: Господь, що ти хочеш, щоб ми робили?
Я не хотіла залишати дім у тому стані, в якому він був. Ми витратили на нього певну суму грошей, перефарбували його, переробили.
Ми зайняли ту територію.
Справді, я пам'ятаю, Глорія, коли я вперше прийшов сюди, ви жили в тому домі. То був 1976 рік, і я пам'ятаю, як Террі привезла мене туди. Я подумав, красивий дім. Там була одна зона відпочинку, дві вітальні, і в одній кімнаті було піаніно,
Так.
і там була паркетна підлога.
Так.
Ви можете уявити, звідки я приїхав? Я наче потрапив до вищого світу. Я був такий вражений цією паркетною підлогою. І я здогадався, що ви постелили її.
Це було дуже красиво. Я не пам'ятаю, чи я її постелила, чи вона вже там була.
Коли заходили до цієї вітальні, справа була кімната з піаніно та паркетною підлогою.
Так.
А якщо йти далі по коридору, там була ще одна вітальня, там був білий килим. І я подумав,
Джордже, ти пам'ятаєш краще, ніж я.
у вас був білий килим. І там були книжні полиці, перефарбовані в білий колір. І я вірю, що саме тоді Господь працював зі мною над тим, як вірити Богу про дім. І завдяки тим відкриттям, яким дав вам Бог, в кінці того терміну оренди у вас вже були гроші, щоб заплатити за цей дім.
Так, тебе надихають речі. Так. Амінь.
І в своїй книзі «Воля Божа процвітання» ви написали, я і досі не знаю точно як, лише вірую в Слово Боже. Якби ми взяли гроші в борг, ми би ще 35 років повертали їх.
На той час, коли я писала цю книгу, 35 років.
Так, коли ви написали ту книгу. Так, тієї миті, коли ця книга була написана в 1978 чи 79-му, приблизно в той час.
Так, справляє враження, вірно?
І вам би довелося 35 років оплачувати рахунки.
І нам довелось переплатити би за нього втричі чотири рази.
3 чи 4 рази більше. Але у своїй книзі ви написали: «Дяка Богові, гроші, взяті в борг, не є нашим джерелом. Нашим джерелом є Бог».
Так.
І в наших конспектах я написав те, що щойно сказав. Це має стати для вас відкриттям. Глорія сказала, не можна отримати все лише тому, що я розповідаю вам про це.
Так. Так.
Це має стати реальністю для вас. Я прочитаю тут ще один пункт. Це пункт Б3. Це дуже важливо, Глорія. Потрібно взяти всі місця Писання на тему процвітання і роздумовувати над ними, поки вони не стануть реальністю в вашому серці.
Так, у цьому суть.
Поки ви не будете знати, що процвітання належить вам.
Амінь. Так, вірно. Абсолютно вірно.
Ви повинні це знати. Ви повинні це знати.
Бо саме так збудовується віра.
Так.
Все це неможливо зробити без віри.
Ви повинні роздумувати над цими місцями Писання.
Це не відбувається лише тому, що ви про щось знаєте.
Так, так.
Відбувається тому, що ви живете Словом Божим. Поки віра не стане у вашому серці такою міцною, що стане якорем.
Поки вона не буде там такою міцною, що стане якорем.
Так. Це якір.
І ви сказали, як тільки ви отримаєте в своєму дусі відкриття про божественне процвітання, про мир і процвітання, про владу та панування у вашому дусі, ви не дозволите сатані забрати це у вас. І потім ви написали, Слово Боже є джерелом вашого процвітання.
Амінь, це правда. Алілуя.
Це справді так. І в цьому конкретному прикладі з вашим домом Ви отримали гроші до кінця того року. Ви стояли і ви вірили Богові. Ви тримались вірою.
Так.
Ви приліпилися до того місця Писання. У 8 вірші 9 розділу 2 послання до Коринтян сказано: «Бог сильний зробити так, що вся благодать, всяке благовоління та земне благословіння прийшло до вас з надлишком».
Так. Так. Все, всяке благовоління.
Всяке благовоління і земні благословення прийшли до вас з надлишком, щоб ви не мали потреби, щоб вам не потрібна була допомога, щоб ви були споряджені з надлишком на всяке добре діло.
Всяке благовоління прийшло до вас з надлишком. Щоб ви були споряджені з надлишком на всяке добре діло. Це слово дуже сильне.
Це сильно, це дуже сильно. І я маю сказати наступне.
І воно здійснюється.
За останні кілька років ми з вами трохи проповідували про те, як вірити Богу про дім. І здається, колись давно ми провели дві передачі на цю тему. Коли я ввів запит у Google, як вірити Богу про дім, я знайшов проповідь пастора,
Так?
у якого були уривки з конспектів передач, на яких ми з вами навчали.
Правда? Як цікаво.
Це справді цікаво.
Чудово.
Він проповідував це. І він сказав, ви маєте стояти на підставі 8 вірша 9 розділу 2 послання до Коринтян.
Так.
Він говорив про те, що ми з вами говорили вчора.
Хіба не благословляє, коли хтось приймає це?
Зосередитись на посланні Якова, на тому, що людина двоєдушна не є твердою.
Так.
А цілеспрямована людина тверда, і він хопився за це.
Так. Слава Богу.
Глорія, він проповідує це у своїй церкві.
Слава Богу.
Мене це так надихнуло, коли я це побачив.
Це благословляє мене.
Це говорить про те, що ми маємо зайняти позицію, ми маємо читати місця Писання, оскільки ми не можемо їх не читати.
Гаразд.
Шостий розділ послання до Ефесян. В 13 вірші 6 розділу послання до Ефесян сказано: «Тому зодягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли протистати в день злий, і все подолавши, стояти».
Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, having done all to stand.
Стояти.
Так.
Stand therefore.
Стояти.
Now, it goes on talking about the various parts of the armor.
І далі наводяться різні види повної зброї. А як сказано в розширеному перекладі Біблії?
Now, what does your Amplified Bible say?
Там сказано, тому стійте, тримайте позицію.
Hold your ground.
Утримуйте свою позицію.
Диявол буде постійно намагатися переконати вас, щоб
Так.
Hold your ground.
ви не ходили вірою.
Тримайте свою позицію.
Тому стійте, утримуйте свою позицію, підперезавши стегна ваші поясом істини.
Around your loins. In other
Інакше кажучи,
Так.
words, get ready for a fight.
будьте готові до битви.
Yeah, that's right.
Так. Так.
But you can win it.
Але ви можете її виграти.
Так.
Tighten the belt of truth around your loins and having put on the breastplate of integrity and of moral rectitude and right standing with God.
Підперезавши стегна ваші правдою і зодягнувшись в броню праведності, чистоти, доброчинства та правильного положення з Богом.
Так.
So it's not going to work for
Так.
Це не спрацює для
Так.
Tom, Dick, and Harry that's doing whatever they want to do.
кожного Тома, Діка та Гаррі, які роблять все, що їм
Так,
And not
заманеться, не
вірно.
obeying the Word of God. And then they go decide, well, I'm going to believe for a house.
слухаючи Слово Боже. А раптом вони вирішують, я буду вірити про власний дім.
No, you've got to have it in your heart.
Ні, це має бути у вашому
Так.
You've got to have the Word in your heart.
серці. Слово Боже має бути у
How you do it?
Так.
вашому серці.
Your eyes, your ears, your heart.
Як це робиться?
You say it with your
Через очі та вуха це
Вірно.
mouth.
потрапляє до вашого
And these
Вірно.
серця.
things don't happen overnight.
Ви говорите це своїми устами, і все це відбувається не за одну ніч.
I mean, I've been believing for a house. And you took your
І ви тримаєте свою позицію.
Я вірила про дім довго.
Ви тримаєте. Ви маєте тримати позицію віри.
Так.
Так само ми чинили з Террі.
Ви маєте зайняти цю позицію.
Ми утримували свою позицію віри.
Інколи ви маєте битися до останньої краплини крові.
Так.
Але ви стоїте.
Ви мусите це взяти.
Так.
Ви повинні це взяти.
Коли ми переробляли наш дім, перебудовували його, бували такі миті, коли його було видно через перекриття. Він просвічувався від одного кінця до іншого, і він стояв в такому стані протягом кількох тижнів, оскільки ми платили готівкою.
Але скільки би ви заплатили за нього через довгий час, не говорячи вже за ті відсотки, які ви змогли посіяти?
Що ж, гаразд. У нас пішло 5 років на реконструкцію.
А скільки би у вас пішло, щоб виплатити іпотечний кредит?
І ми не залізли в борги. Щоб виплатити? Так. Глорія, ми би й
40 років. Тобто ви зробили це в рекордні терміни?
досі були б у тому ярмі, виплачували б за нього і зараз.
Так. І ви потратили би набагато більшу суму, ніж заплатили тоді.
Тож Террі тоді знала набагато більше за мене. Я пізніше з'явився на сцені, але я відчував до цього спрагу. І коли
Ти був хорошим учнем.
я дізнався щось, коли я чув, як проповідували ви з братом Кеннетом про таке життя, я вхопився за це.
Так.
Всіма своїми силами, і ми з Террі діяли тим же способом. Ми зайняли позицію віри. Ми вірили Богові.
Амінь. Саме так потрібно чинити.
Ми взяли владу, і відкриття стало для нас реальним. Ми досліджували ті місця Писання, і, між іншим, ви також написали там, ви маєте взяти місця Писання щодо процвітання і роздумувати над ними, поки вони не стануть реальністю у вашому серці, поки ви не усвідомите, що процвітання належить вам. Це є в конспектах. І наступного понеділка, вівторка та середи ми, Глорія, зробимо наступне. Ми будемо досліджувати 21 місце Писання.
Гаразд, це буде цікаво.
21 місце Писання плюс ще два місця Писання, які я побачив кілька днів тому.
Плюс ще два місця писання.
І я подумав про те, що ви сказали, що потрібно взяти ці місця Писання та роздумувати над ними. І наступного тижня ми зробимо це.
Так. Наскільки я пам'ятаю, я перечитувала ці місця писання щодня.
Так. І окрім всього іншого, ми зробимо конспекти цих передач досяжними для людей. У мене є аркуш з вашими місцями писання, які ви записали від руки.
О, ні. У мене не такий хороший почерк, як у Кеннета.
Це сторінка з місцями писання, записаними від руки. І ми також зробимо досяжною брошуру з місцями писання про дім, яку ви склали.
Чудово.
Я брав інформацію з цієї брошури, із переліку, написаного вами від руки, і я брав інформацію з того, що ми досліджували, з того, що Господь показав мені недавно.
Чудово. Бог добрий.
І потрібно зробити наступне: повністю і абсолютно зануритись у це, роздумувати над цим, вкладати в себе ці місця писання, уявляти себе володарями цього дому і побачити, що Бог говорить про те, щоб у вас був дім.
Так. Амінь. Добре сказано, Джордже.
Ви сказали, потрібно взяти ці місця писання і роздумувати над ними, поки вони не стануть реальністю.
Це благословіння, так.
І знаєте, під час реконструкції дому ми досягли такого. Глорія, я пам'ятаю дні, коли я піднімався в свій кабінет на другому поверсі, і там на підлозі була лише склеєна фанера. Фанера на стінах, там навіть не було вікон. Я брав стілець, сідав на нього. Я займав територію, я займав позицію.
Так.
Я брав стілець і сідав саме там, там, де зараз стоїть моє крісло.
And I would take a chair and I would sit it.
Ти займав
Я сідав там,
I was occupying the land.
територію.
займав цю позицію, брав Біблію, і я сідав там і робив помітки так, наче я там завжди сидів.
I was taking my stand. I took a chair and I sat it exactly where my chair sits now. And I sat there and I took my Bible and I would sit and I would write notes as if I were right there, and I'd look around that room and I would see the beautiful paneling.
Оглядаючи кімнату, я уявляв чудову обробку панелей. Я бачив лампи, світильники.
I would see the lights. Terry has it's a man chandelier.
Террі повісила посеред кабінету абажур.
Yeah. <laughs> That
Так.
Я уявляв кабінет з вікнами.
hangs in the middle of it. And I saw it with the windows.
І він ставав для мене реальним всередині мене.
And it had to become so real to me on the inside
Для мене він був більш реальним, ніж те, чого там не було.
Так.
that it was more real to me than what was not there.
Саме так ми маємо ставитись.
And that's how we had to
Хіба
Саме так ми
be.
ти не радий?
повинні робити.
Gloria, it
Чи потрібно було
Глорія,
was so
докладати зусилля?
звичайно, потрібно було докладати зусилля.
Our faith is stronger today because of it.
Зараз завдяки цьому наша віра сильніша.
And with the few moments we have left, I'm going to read to you an excerpt from a partner letter that Kenneth wrote a long time ago.
Але через кілька хвилин ми маємо закінчити передачу, і я прочитаю вам уривок з партнерського листа, який Кеннет написав дуже давно.
And he said, just how far will you go with the word?
Він сказав: «Як далеко ви можете зайти зі Словом Божим?
When God told Israel that he would make them plenteous in goods, and they would lend unto many nations and borrow from none, he meant he would supply them better
Коли Бог сказав Ізраїлю, що дасть йому надлишок благ, що вони будуть давати в борг багатьом народам, а самі не будуть брати в борг, він мав на увазі, що забезпечить
Так,
than if they
їх
вірно,
went to another nation.
кращим, ніж якщо вони звернуться до іншого народу.
безумовно.
When Gloria and I decided to owe no man anything, we made that decision to glorify God and to please God by walking by faith.
Коли ми з Глорією прийняли рішення ні в кого не брати в борг, ми прийняли це рішення для того, щоб прославити Бога і догодити йому, ходячи вірою.
We started making the quality decision to borrow no more and released our faith to pay all of the debts we owed.
Ми прийняли якісне рішення більше не брати в борг і вивільнили свою віру, щоб оплатити всі борги. Але ми
Так.
We were faced with believing for our everyday supply.
зустрілися з тим, що нам довелося вірити про забезпечення повсякденних потреб.
We learned to believe for the small things first.
Спочатку ми навчалися вірити про мале.
As God taught us to prosper, the day came when we knew we were ready to have a home.
Але по мірі того, як Бог навчав нас процвітати, прийшов день, коли ми зрозуміли, що готові мати дім.
We were faced with the same question I told you to ask yourself: how far will we go on the Word?
Але ми зіткнулися з тим же питанням, яке я попросив вас задати
Yeah.
Так.
собі, як далеко ми можемо зайти зі Словом Божим?
We made a decision then, if we ever had a choice, we would use our faith instead of going to some other source.
Але тоді ми прийняли рішення, якщо у нас коли-небудь буде вибір, ми будемо використовувати нашу віру замість того, щоб звертатися до якихось інших джерел.
We were in good enough financial position to have borrowed the money and lived in a better house than the one we were living in all those 8 years.
У нас було достатньо хороше фінансове становище для того, щоб взяти кредит і жити в кращому домі, ніж в тому, в якому ми жили всі ті 8 років.
Believe me, the faith way was better. We have a
Так.
Повірте мені, дорога віри була набагато кращою.
perfect home. It's not just a nice home.
У нас ідеальний дім.
The Word is strong enough in any situation.
Не просто хороший дім. Слово Боже достатньо сильне в будь-якій ситуації.
Так, амінь.
And so,
Це добре. Мені
Тож,
Gloria, it's not just you and
це подобається.
Глорія, не лише ваш з Кеннетом приклад, не тільки мій з Террі.
Kenneth. It's not just Terry and me. There is a family in our church right now.
У нас в церкві є одна
A family,
Так.
сім'я, в якій чоловік працює тут в молитовному відділі.
he works here in the prayer department. He goes to our church. They are tithers.
Вони є членами нашої церкви, вони приносять десятину, вони сіють, вони вірили Богові про ідеальний дім.
They are givers. They've been believing God for the perfect house. And Gloria, someone gave them a debt-free
І Глорія, хтось подарував їм дім без боргів.
Слава Богу, Джордже.
home. They gave
Це
Їм
them a
дивовижно.
подарували дім без боргів.
debt-free home.
І я так захоплений цим свідоцтвом.
And I am so excited about this testimony.
Це краще всього.
I'm so excited about
Алілуя, це
І вони
God.
чудово.
And they've been standing, they've been believing, they've been using their faith in this, and they've been listening to us preach.
займали тверду позицію, вони вірили, вони використовували в цьому свою віру, вони слухали, як ми проповідуємо про це.
Praise God. Think about the family that gave them a debt-free home.
Слава Богу, подумайте про ту сім'ю, яка подарувала їм дім без боргів. Що станеться з ними?
What's going to happen to them?
Що ж, я даю вам невелику підказку, батьки. Розумієте, вони говорили про те, що візьмуть гроші в борг у батьків.
Сіяння зараховується для батьків.
А батьки сказали: ми хочемо забезпечити спадок і для дітей наших дітей.
Так, чудово. Всі повинні бути в змозі так зробити.
Тож, подивіться це зараз. Це свідоцтво благословить вас. Ми зараз повернемось.
Слава Богу. Ще будучи зовсім молодою парою, Курт та Барбара Бруннер залишили свій дім в Швейцарії і переїхали в Остін, де прожили 9 років, заснувавши місію та служачи бездомним молодим людям, що втекли з дому. В той час їм подарували книги та матеріали з вченням служіння, з яким вони тоді ще не були знайомі.
Ми просто складали все це на поличку, оскільки ніколи про них не чули. Одного разу шукав календар для читання і пам'ятаю, як знайшов ту книгу «Від віри до віри». Я прочитав її і був просто вражений. Я ніколи нічого подібного не чув.
Ми почали слухати передачі. Ми почали читати обітниці Божі, розвішувати їх по всьому дому, проголошувати їх.
Ми дізналися, що повинні поїхати до Форт Ворту, бути ближче до місія Кеннета Коупленда, стати ближчими з нею. І в березні 2013 року ми приїхали сюди. Наші друзі дали нам трейлер для подорожі, щоб у нас був дах над головою. Ми провели в тому трейлері близько тижня. Ми проводили час з Богом, і для нас буквально відкрився в Біблії вірш про те, що Бог хоче, щоб ми мали свій дім. Ми відчували себе як Авраам. Ми залишили все позаду та пішли в обіцяну землю. У книзі «Повторення закону» сказано, що коли ви прийдете в землю обіцяну, я дам вам доми, я дам вам землю.
І він почав шукати дім. Він знайшов один дім. Ми поїхали туди і побачили, що він був кращим та красивішим за все, що ми очікували і про що думали.
Ми думали про середній варіант. Як же ми заплатимо за це? Ми коливались, чи піти нам в банк. Але ми чули через місію Кеннета Коупленда про життя вільне від боргів. Раніше у нас ніколи не було боргів. І ніколи не буде. Ми молились про це, ми роздумували над цим, і одного ранку виник цей вірш з Біблії.
14-й вірш 12 розділу другого послання до Коринтян, що батьки мають піклуватись про своїх дітей, а не діти про батьків. Я ніколи раніше не бачила цього вірша, і я подумала: гаразд, Господь, значить, ти таким чином хочеш забезпечити нам цей дім.
Ми згодились. Гаразд, давай зателефонуємо моїм батькам і запитаємо, чи не зможуть вони нам допомогти. Вони помолились і сприйняли це з радістю. Господь промовив до них: ось і все, ось цей дім.
Це частина того спадку, який вони хотіли дати нам. Той дім був частиною спадку. Саме так ми отримали дім.
Курт і Барбара заплатили готівкою і через 3 тижні переїхали в новий дім. Вони присвятили дім Господу як місце служіння та спілкування. Ця сім'я зв'язала свій дім зі своєю новою церквою. І Курту запропонували роботу на повний час. Він пройшов навчання і зараз служить нашим партнерам та друзям як молитовний служитель в місії Кеннета Коупленда.
І в серці є бажання показувати людям, який великий наш Бог, який він славний. Який він славний.
Глорія, Кеннет Коупленд і Джордж Пірсонс навчають, як приймати все вірою. Саме тут ми вперше почули про це і застосовували у житті. Оскільки ми знали, що діє в їхньому житті, і ми подумали: гаразд, це спрацює і в нашому житті. Так і сталося.
Як відповідь на це свідоцтво Брунерів, хочу сказати, що ми в нашій церкві говоримо, що Бог дав їм той дім. Вони слухали, як ми навчаємо. Вони прислухалися до цього служіння. І вони застосовували свою віру, і Бог дав їм дім без боргів.
Слава Богу! Він тут, недалеко.
Він недалеко, тут, по дорозі.
Слава Богу! Це показує вам, що все можливо для віруючого.
Так, так, так.
Слава Богу!
І знаєте, ці люди ходять до нашої церкви. І одна з речей, яким я навчаю в нашій церкві, коли вони чують хороше свідоцтво, подібне до цього, багато хто, почувши таке свідоцтво, думають: о, я хотів би, щоб таке сталося зі мною. Але я добре навчав людей у нашій церкві, і я кажу їм, що потрібно говорити так, це відбувається зі мною постійно.
Я знаю, мені це подобається.
Це відбувається, це відбувається, потрібно говорити так.
Це відбувається зі мною постійно.
Потрібно говорити, це відбувається зі мною постійно. Бог не зважає на особу.
Слава Богу!
Те, що сталося з сім'єю Брунер, станеться і з вами, і ми можемо всі разом вірити Богу.
Амінь.
Отче, ми всі зараз погоджуємося про доми.
Дякуємо, Господь.
Про доми, чудові доми.
Прояви у цій сфері свою присутність.
Для наших партнерів та друзів, для тих, хто нас дивиться та вірить. Господь, ми шануємо Тебе за це в ім'я Ісуса.
Дякуємо, Господь. Ми це беремо.
Знаєте, Глорія, оскільки сьогодні день пожертвувань, ми повинні знати про цю сім'ю ось що. Вони сіячі. Вони віддають десятину, вони сіють, і вони діють за цими ж принципами, як і ви з братом Кеннетом, коли вірили про свій дім.
Так.
Як ми з Террі вірили про свій дім.
Так.
Ми сіянням прокладали собі дорогу.
Так, вірно.
Ми прокладаємо собі дорогу до цього. І вам потрібно чинити так само. Вам потрібно постійно сіяти. Не припиняйте давати. Я чув, як брат Кеннет одного разу говорив про це.
When money comes in, what's it for?
Він говорив, що коли приходять гроші, вам потрібно знати, для чого вони і для якої мети.
What's its purpose? Is that money, and I'm sure you had that challenge with your house.
І я впевнений, що ви зі своїм домом опинялися у такій складній ситуації.
You had a deadline, and I'm sure you were putting some money back, but I'm sure that there was some money that came in that you saw that money and you knew that it was to sow and to give into somebody else or into another ministry.
У вас були терміни по оплаті, і я впевнений, що ви відкладали якусь суму, але я також впевнений, що коли до вас приходили гроші, ви їх бачили, але ви знали, що вони для того, щоб їх посіяти, віддати комусь або в інше служіння.
Well, that's the same thing we have to do.
Саме так ми маємо чинити. Ніколи не припиняйте приносити десятину.
Don't ever quit tithing.
Так.
Never, ever, ever quit
Ніколи, ніколи.
Ніколи.
tithing. Don't ever quit giving.
Не припиняйте віддавати десятину. Ніколи не припиняйте давати.
Don't ever quit sowing, because listen to the benefit that this has.
Ніколи не припиняйте сіяти, оскільки, послухайте, яка за це нагорода?
It says in verse 6 of 2 Corinthians 9, he which sows sparingly shall reap also sparingly.
В 6-му вірші 9 розділу 2 послання до Коринтян сказано: «Хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той пожне як?
He which sows bountifully shall reap also what? Bountifully.
Щедро».
Yeah.
Так.
Every man according as he purposes in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Нехай кожен визначить, як він задумав у своєму серці, так нехай і дає. Не скупо і не з примусу, тому що Бог любить того, хто дає з
Амінь.
Well, we have to determine that.
радістю.
You have to determine that.
Але ви повинні прийняти рішення, ви маєте
Now think about
А тепер
прийняти рішення.
it. It's not
задумайтесь над цим. Це не процес жнив та сіяння.
reaping and sowing. It is sowing and reaping.
Це сіяння та жнива.
Amen.
Амінь.
Leave it to Gloria to just cut to the chase.
І це манера Глорії сказати ключовий вислів.
Well, I never thought of that.
Я ніколи не задумувалась над
Well, that's beautiful.
Це чудово.
цим раніше.
Yeah. It's not
Це не жнива та сіяння.
Це не жнива та сіяння.
sowing. Like some people think, well, when I get some money, I'll be a giver.
Як думають деякі, коли я матиму гроші, я буду сіяти, давати.
But it's sowing and reaping.
Це сіяння та жнива.
Боже мій.
Oh my, and that's so true.
Це істина.
Yeah. So you
Так?
Ви вперше це почули.
heard it here first. <laughs> Not reaping and sowing.
Не жнива та сіяння.
You don't reap a house first.
Ви не пожинаєте спочатку дім, ви повинні
You got to sow.
Так.
You got to do Well, maybe you could.
посіяти, ви повинні щось посіяти.
I'm not saying it's impossible.
Можливо, і такий варіант.
If you
Я
Можливо, і так.
come from a wealthy family,
не говорю, що це неможливо. Якщо ви з
Так.
perhaps.
багатої сім'ї, то можливо.
Так.
It's too bad that most of us didn't start out that way.
Дуже погано, що більшість з нас не починали таким чином.
<laughs> God is able to make all grace
Бог же сильний зробити так,
Так.
abound towards you, that you having all sufficiency in all things may abound to
щоб вся благодать була для вас з надлишком, щоб ви мали достаток у всьому і були споряджені з достатком.
З достатком.
every good work. Let's pray
На всяке добре діло.
На всяке добре діло.
Yes, do it. Before we
Так.
І перш ніж піти, давайте помолимось.
go for the weekend. Father, in Jesus' name,
Отче, в ім'я Ісуса,
Дякуємо, Господь.
everyone, thank you
Дякуємо Тобі за благословіння.
дякуємо Тобі і молимось за кожного.
every need that you have, that they have, and that
Дякуємо Тобі, Господь, за те, що забезпечуєш всі
Благословіння.
blessing of God is
потреби наших
Так.
upon them in the name of
слухачів, за те, що благословіння Боже на них в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Now listen, if you missed any of the broadcasts this
Послухайте, якщо ви пропустили якусь з
Слава Богу.
week, watch or download kcm.org.
передач цього тижня, перегляньте їх на нашому сайті kcm.org.ua.
Go to church this weekend.
Підіть на вихідних до церкви, їдьте туди, де проповідується Слово Боже.
Go to some place that's preaching the Word of God. Gloria and I are coming back on Monday.
Ми з Глорією повернемось до вас в понеділок і пам'ятайте, Ісус
Remember this: Jesus
Ісус є
є Господь.
is Lord.
Господь.
На наступному тижні на передачі «Переможний голос віруючого».
The importance of why the Scriptures.
Ось чому важливо починати з Писання.
Why do we start here?
Чому ми не звертаємось в першу чергу до ріелтора?
Why don't we go to a realtor first?
Ні.
No, you have to go to the Word first, because the Word of God is the foundation
Потрібно в першу чергу звертатися до Слова Божого, оскільки Слово Боже – це фундамент.
Фундамент.
to our house.
Фундамент для нашого дому.
У кожного дому має бути хороший фундамент.